Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас на творче заняття з ліплення та малювання знову на тему весни, а саме на тему весняних квітів. Ми з вами вже робили дуже багато різних квітів. Проте саме тюльпани зараз будуть перший раз. Отже, малятка, почнемо. Підготуйте, будь ласка, круглу форму світлого картону та товстенькі фломастери, а саме зелених відтінків, світлий та темний. У нижній частині картону почнемо малювати травичку світлим відтінком зеленого. Травичку промалюємо щільно, так, щоб на нижньому краю не було білих проріг. А потім із нашої травички вистрибнуть декілька стеблинок. В мене їх 7, а ви зобразите скільки забажаєте. І на них зверху будуть рости тюльпанчики. А далі, малятка, додамо темного зеленого для того, щоб наша робота виглядала більш насичено. Приберемо фломастери та візьмемо пластилін. У нас буде два кольори – рожевий та зелений. Для одного тюльпанчика нам знадобиться три маленькі рожеві кульки. Таким ось чином пальчиками їх розмазуємо три рази. Зверніть увагу, малятка, що ці пелюсточки прагнуть з'єднатися в центрі кожного тюльпану. Малятка, за бажанням можна змішати білий пластилін та рожевий, і тоді квіти вийдуть ніжнішими. Далі, малятка, за бажанням можна зробити пелюсточки більш виразними, чимось гостреньким, наприклад, лінійкою або стекою, протиснути кожну пелюстку. Малятка, не забуваємо, що роботу можна обертати так, як вам зручно. А тепер, малятка, до нашої роботи просяться зелені листочки. До кожної стеблинки додамо по два листочки. Принцип роботи той же самий, як і з пелюстками, тільки їх не три, а два. Мої маленькі таланти. Наша робота вважається вже готовою. Та хто впевнений в своїх силах та бажає продовжити, будь ласка, як і завжди. Мені захотілося додати сонечко, яке кружляє над квітами. Та блакитні кучеряві хмаринки, які літають у небі.
Мої любі та творчі діточки, я впевнена, що ви додасте щось своє, і воно буде набагато кращим та цікавішим, ніж у прикладі. З нетерпінням буду чекати ваших квітів, які вразять мене просто наповал. До побачення, мої маленькі! Гарного дня всім!